Чекайте, не можу себе опанувати. Важко згадувати.
Чесно, от я думала, що дуже страшно, коли діти плачуть. Це неправда. Страшно, коли діти мовчать.
Виникало таке відчуття, наче ми на зйомках фільму жахів.
Ворог проривається навколо Києва, виходить на Житомирську трасу, і там немає військ. Хто готовий зі мною виїхати? Зробіть крок вперед. І вийшли майже всі.
Знаєте, коли ти отримуєш сповіщення із працівниками Т Ц К, їдеш до матері, до дружини, до дітей, це саме важко мені.
Ти ніколи не забудеш, коли людина за кружку чаю гарячу і за те, що просто є дах над головою, тебе обнімає і готова цілувати руки.
Будувати новий дитячий садок в прикордонному місті, по якому прилетіло понад сімдесят ракет. Це, звичайно, символ того, що союзники в нас вірять і вкладають в нас гроші.
After night comes morning. We have uh, to do everything to defend uh, children.
Вони зранку встають, ідуть до школи, потім знаходяться в бомбосховищі, але не втрачають оптимізму, не втрачають віри в життя, не втрачають віри в нашу перемогу.
То це не нація. Раді цього не варто жити варто.